Посівні якості насіння – це сукупність характеристик, які визначають його придатність до посіву та здатність формувати здорові, сильні рослини. До них відносяться чистота, відхід, маса тисячі насінин, енергія проростання та схожість. Чистота насіння – це відсоток основного виду насіння від загальної маси. Для оцінки чистоти та відходу використовують розбірну дошку і решета, де відокремлюють насіння, що досліджується, від домішок. Потім зважують основну масу насіння, а також визначають тип і вагу домішки. Маса тисячі зернин є показником величини та дозрівання тисячі одиниць сухого насіння, виражена в грамах. У кожної посівної культури така маса буде різною. Маса тисячі насінин є одним із основних господарських показників. Її розраховують з метою правильного визначення норми висіву насіння. Важливо врахувати, що для різного насіння необхідно підібрати оптимальний тип субстрату та спосіб закладки на піску, в піску, на папері, між папером, температуру, тривалість аналізування, а також додаткові умови виведення зі стану фізіологічного спокою, замочування у воді, попереднє охолодження, попереднє прогрівання, додаткове освітлення. Енергія проростання насіння характеризує дружність появи проростків за термін, встановлений для кожної культури окремо, а також життєздатність насіння, від якої залежить швидкість його проростання. Чим вища енергія, тим швидше ви отримаєте сходи. Терміни обліку показників енергії та схожості насіння різняться залежно від культури і прописані в ДСТУ. Під схожістю розуміють здатність насіння утворювати нормально розвинуті проростки за оптимальних умов пророщування. Цей показник виражається у відсотках до загальної кількості насіння, взятого для пророщування. Перед посівом завжди перевіряйте насіння, використовуйте сертифікований насіннєвий матеріал, зберігайте його в сухому та прохолодному місці та не забувайте про сервіси компанії Сингента, які допоможуть вам уникнути неприємних сюрпризів.
Потужності лабораторії, кваліфікований персонал дозволяє якісно, а головне вчасно провести діагностику насіння. В той же час портфель продуктів для захисту насіння від компанії Сингента дозволяє надати оптимальну рекомендацію для товаровиробника. Бажаємо високих і гарних врожаїв і зростаємо разом з компанією Сингента.